která se více než deset let veřejně zabývala otázkami klimatických změn, zkoumala rizikové faktory související s geodynamickými procesy na Zemi a aktivně se podílela na rozvoji mezinárodní vědecké spolupráce s cílem řešit problémy spojené s narůstajícími přírodními katastrofami a hrozbou vlivu nanoplastů na zdraví člověka a životní prostředí.
Прекрасно видно на прикладі організації «АЛЛАТРА», яка вже понад десять років публічно займається питаннями кліматичних змін, вивчає фактори ризику, пов'язані з геодинамічними процесами на Землі, і бере активну участь у розвитку міжнародної наукової співпраці з метою вирішення проблем, пов'язаних із наростанням природних катастроф та загрозою впливу нанопластику на здоров'я людини і навколишнє середовище.
Dnes ALLATRA vystupuje s klimatickými zprávami na konferencích O S N a navazuje silná partnerství s různými organizacemi, včetně těch, jejichž činnost je zaměřena na ochranu práv a svobod lidí.
Сьогодні «АЛЛАТРА» виступає з кліматичними доповідями на конференціях О О Н, а також встановлює міцні партнерські зв'язки з різними організаціями, зокрема й з тими, чия діяльність спрямована на захист прав і свобод людей.
Papež František během svého pontifikátu udělil mezinárodnímu společenskému hnutí ALLATRA a jeho prezidentce Marině Ovcinové apoštolské požehnání na podporu činnosti hnutí v oblasti ochrany životního prostředí a zachování stvoření.
Папа Римський Франциск у період свого служіння дарував міжнародному громадському руху «АЛЛАТРА» та його президентці Марині Овциновій апостольське благословення на підтримку діяльності руху із захисту довкілля та збереження творіння.
Nicméně před více než deseti lety skupina vědců ALLATRA v neveřejné části zprávy s klimatickým modelem a prognózami v oblasti klimatických a geodynamických změn pro nadcházející desetiletí upozornila na hrozbu spojenou s magmatickým ohniskem, které se nachází na území Ruska, přesněji na Sibiři.
Варто зазначити, що понад десять років тому група вчених «АЛЛАТРА» в закритій частині доповіді з кліматичною моделлю і прогнозами кліматичних та геодинамічних змін на найближчі десятиліття означила загрозу, пов'язану з магматичним вогнищем, розташованим на території Росії, а точніше у Сибіру.
Tato informace byla předána určitým osobám v Rusku s cílem upoutat potřebnou pozornost a iniciovat konsolidaci mezinárodní vědecké veřejnosti k řešení tohoto problému.
Цю інформацію було донесено до відома певних осіб у Росії з метою привернення необхідної уваги та ініціювання консолідації міжнародного наукового співтовариства для розв'язання цієї проблеми.
A přestože se ALLATRA aktivně věnuje péči o bezpečnou budoucnost lidstva, včetně Ruska, je zjevné, že tyto informace narušily finanční zájmy určitých vlivných sil v Rusku, které nemají zájem na tom, aby byla hrozba sibiřského pochodu známa jak ruským občanům, tak zahraničí.
І все ж, незважаючи на активну діяльність «АЛЛАТРА» у турботі про безпечне майбутнє людства, зокрема й Росії, вочевидь, ця інформація стала на заваді фінансовим інтересам певних впливових сил у Росії, які не зацікавлені в тому, щоб загроза сибірського плюму була відома як російським громадянам, так і за кордоном.
Byla spuštěna diskreditační kampaň organizovaná extremistickou sítí Dvorkina.
Було запущено кампанію з дискредитації, організовану екстремістською мережею Дворкіна.
Dobrovolníci ALLATRA se setkali s masovými informačními pomluvami v médiích, z nichž mnohá byla opět napojena na síť Open Society Foundation George Sorose a U S A I D.
І волонтери «АЛЛАТРА» зіткнулися з масовими інформаційними наклепами в ЗМІ, багато з яких знову ж таки були афілійовані з мережею Open Society Foundation Джорджа Сороса і ю ес ей ай ді.
Byly použity tytéž nacistické nástroje dehumanizace.
Були використані все ті ж нацистські інструменти дегуманізації, порівняння організацій з небезпечною сектою, фабрикація брехливих свідчень і звинувачення в роботі на спецслужби інших країн.
Přirovnala organizace k nebezpečné sektě, fabrikace falešných svědectví a obvinění ze spolupráce se zpravodajskými službami cizích států. Toto je klasická strategická taktika Dvorkinovy sítě k likvidaci nežádoucí organizace.
Це класична для мережі Дворкіна стратегія усунення неугодної організації.
Cílem této strategie bylo ukončit jakýkoliv druh činnosti ALLATRA na území Ruska, včetně vědecko-výzkumné činnosti zaměřené na studium geodynamických změn na Sibiři.
І метою цієї стратегії було припинення будь-якої діяльності «АЛЛАТРА» на території Росії, зокрема й науково-дослідницької, яка була спрямована на вивчення геодинамічних змін на території Сибіру.
To vše vedlo k tomu, že organizace v roce dva tisíce dvacet tři získala v Rusku status nežádoucí.
Усе це призвело до того, що у дві тисячі двадцять третьому році організація отримала в Росії статус небажаної.
Následně se po vzoru svých nacistických ideologů Dvorkinova síť postarala o pronásledování a represe nevinných občanů, dobrovolníků ALLATRA v nejlepších tradicích gestapa, jen s tím rozdílem, že dnes je F S B s použitím fyzického násilí a mučení.
Йдучи стопами своїх нацистських ідеологів, мережа Дворкіна в подальшому ініціювала переслідування і репресії по відношенню до невинних громадян, волонтерів «АЛЛАТРА» у найкращих традиціях гестапо, з тією лише різницею, що сьогодні це еф ес бе із застосуванням фізичного насильства і тортур.
A plynové komory nahradilo všem utlačovaným v Rusku dobře známé mučení elektrošokem s pytlem hlavy.
А газові камери замінили на відомі всім пригнобленим у Росії тортури електрошокером із пакетом на голові.
Nehledě na to,